Це було літо. Мені запропонували посаду сапера, сказали: подумай. Я подумав і вирішив, що можна спробувати. І ось так став водолазом-сапером.
Водолаз-сапер – це як?
В першу чергу це дуже цікаво, іноді буває складно, іноді тяжко, але стараємось з усім справитись і працювати.
Які виклики є найскладнішими у вашій роботі?
Найскладніше це, напевно, бачити горе, те, яке коїться після агресії так званого нашого сусіду. А ще більше складніше це бачити, що ця вся ситуація краде дитинство наших дітей, що вони не мають змоги нормально навчатися, нормально жити, без страху. І це, напевно, саме складніше.
Що або хто мотивує вас щоденно свідомо йти на такий ризик?
Найбільша мотивація – це та справа, яка зараз об'єднує всіх людей. Це, на жаль, це війна, яка розпочалась уже так давно, і це сама більша мотивація робити одну справу на перемогу.
Максим Миколайовичу, як водолаз-сапер, скажіть, будь ласка, яка небезпека може чатувати на необачних громадян саме під водою?
Тут буває дуже багато факторів. На жаль, люди у нас не завжди свідомі, і буває, вони небезпечні знахідки, які знаходять, вони власноруч викидують в річки та озера. І це дуже може погано сказуватись на людях, які потім будуть купатися в цих водоймах і, звичайно, можуть натрапити на ці вибухонебезпечні предмети і може статися непоправимо.
Що для вас означає ця робота?
В першу чергу для мене ця робота означає користь. Користь, яку я намагаюся принести людям, населенню, державі. Те, що ми робимо на даний час, воно необхідно. І от саме більше, що мені подобається, що я приношу користь, що я можу бути корисним в цьому житті.
Як ви відволікаєтесь від своєї роботи?
Та дуже просто. У мене є люди, які мене відволікають від цього, коли приходжу додому. Вони вдвох вибігають, і перша фраза «що купив?». <laughs> Це мене більш всього відволікає, прийти додому, подивитись на їх усміхнені лиця.
Що найважливіше ви зрозуміли за час роботи піротехніком?
Те, що ми дійсно потрібні, і це не власна думка, а це те, що ми дуже часто чуємо від людей, коли вони нам це говорять, що Можна так сказати, що б ми без вас робили. Тобто, і це ще більше мотивує на подальшу працю, те, що людям це потрібно, і от віддача, саме віддача від людей.
Якими словами вас підтримують ваші рідні?
Навіть не словами, напевно, а емоціями того, що коли у моїх дітей запитують, ким твій батько працює, і вони кажуть сапер, і я бачу радість, усмішку на їх обличчях, і це дуже сильно мотивує. Я розумію, що їм за мене соромно.